Коли весь світ стає щемливою таємницею, навіть просте слово «чі-чі» має у собі філософію. Початок ХХ століття. Ірландія на зламі. Колоніальна залежність, релігійна обрядовість і над усім цим постать молодого Джеймса Джойса, що створює модерністський маніфест самопізнання. Його перший роман «Портрет митця замолоду» не лише автобіографічна сповідь, але й прорив у формі й сенсі, пошук істини крізь мову. Стефан Дедал росте від ніжного хлопчика до бунтівного юнака, від шкільних мук до духовного зрушення. Він слухає, сумнівається, прагне віри і відкидає її. Його шлях – це розрив із традицією, втеча в мистецтво, політ над буденністю. І сьогодні молодий читач упізнає у Стефані себе, бо свобода думки починається з сумніву. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.